Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Друзі, всім великий-великий привіт! Радий всіх бачити на YouTube каналі АЗАРТ. Після довготривалої перерви, ну особисто для мене довготривала, не копав більше 2 тижнів. І ось нарешті, друзі, сьогодні нормальна погода, і я вирішив виїхати і зробити перший вихід з датчиком 15 і з приладом minelab Xterra Elite. Як я і обіцяв, виїхав на старе місце, де було багато монет. І я тут знайшов не так давно два празьких гроша, зацепив їх стандартним датчиком, єлі-єлі був сигнал, і сьогодні спробую пройтись там з цим. Також є тут місце, де ми знайшли кілька фібул, також хочу пройтись. Ну і відповідно були місця, де було багато і царських монет, і радянських, тому походимо, подивимося. Я надію, що сьогодні щось нам вдасться знайти. Правда, планував поїхати на інший випас, де попадали динарики, ну але після дощів туди фіг заїдеш, йти далеко. Ну, в общем, пізніше ми туди все рівно поїдемо, от, але трішки пізніше. Що ж, тому, друзі, розкладаюсь, збираюсь, переодягаюсь і приступаю до пошуків. Ви обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Тому залишайтесь зі мною, ну а я буду вам знімати цікаві відосики і щоб вам було що дивитися. Все, друзі, погнали! До того місця, де знайшов празькі гроші, і тут увімкнувся. Значить, отут я розкопував, бачите, воно вже все заросло, навіть не видно, що копав. Налаштування буду ходити на програмі Поле 2, чуйка 23. Вирізав два перших сектора і сектор від 0 до 4. Мультичастота, поліфонія, швидкість 2, ферум 0. Ось таким налаштуванням буду ходити. І значить, ось піймав сигнал прямо на обриві. Я не знаю, як ми будемо його копати, щоб і самим туди не впасти, і щоб знахідка туди не впала. Але мені здається, що може впасти. Так, друзі, щось викопав. До речі, з іншим піном, бо той щось заглюканив, відправив на ремонт.
Офігеть. Друзі, празький грош. <laughs> Я тут стандартною катушкою вилазив капець. Я тут вилазив капець. Фух ти що, блін, прям на обриві, друзі. Оце жесть. Я думаю, треба ждати тепло і залазити тут у воду. Тож велика ймовірність того, що воно може бути там. Оце жесть. Друзі, празький грош. Перший сигнал і перша знахідка 15-м датчиком. Бляха, шкода, що я взяв з собою стандартний датчик. Думав спіймати якийсь сигнал глибокий і переставити той датчик і провірити, чи бачить стандартним. От, але, ну, думаю, перший сигнал, ладно, викопається. Але, блін, треба було, мабуть, переставити. Ну, ладно. Якщо я спіймаю дійсно такий глибокий-глибокий сигнал, спробуємо поставити стандартний датчик і подивитись. Значить, що, показую ближче.
Так, друзі. Ось він. Да, це точно празький грош. Це точно він. Ах ти кайф. Так, зараз трішки спробуємо помити. Туди я не полізу мити. А цим спробуємо. І, до речі, я ж тоді був з Серегою, Серега з Деусом перевіряв, я ж перевіряв заліткою стандартним датчиком. Офігеть. Коротше, треба його чистити, тому що така, бачите, на ньому болотяна патина. Ну, я би не назвав це патиною, а так, окисли, нашарування. Ось такий красень. Я відчищу і фото обов'язково вставлю. Блін, офігеть. Клас. Я неймовірно задоволений з першого виходу, з першого сигналу. Блін, слова відсутні, просто, друзі. Я кайфанув. Зараз будемо тут крутитися.
Коротше, друзі, там ще є сигнал. Ну воно прямо на самому обриві, блін, я не знаю, як же ж його витягнути. Воно зараз... Там, ну блін, воно просто може зараз посипатись туди і прямо в воду. Яким образом його...
Дістати, я не знаю. Так, хочу зробити таку типу ступенечку. Можливо, воно буде падати туди на ту сходиночку. Блін. Ну дуже не хочеться втратити знахідку. Дуже не хочеться. Так, буду руками, коротше, гребсти. Ой-ой-ой. Вже я падаю донизу. Фух. Спробуємо піном. Є! Друзі, офігеть. Ух ти шо. Ух ти шо, ти шо, ти шо. Два штуки. Блін, вони сто пудов там в воді є. Так, показую ближче.
Так. Погляньте. Та ви що? Коротше, а тоді, коли я стандартною катушечкою зацепив тут ці пражські гроші, у мене теж був сигнал на обриві десь. Десь тут був. І коротше я окопав, і він просто, той сигнал впав десь у воду, я його не знайшов. А тут цих сигналів, та катушка, вона їх, ну, не витягнула. Тому що я б їх зацепив, бо я точно по бровці тут йшов, перевіряв. Та катушка їх не витягнула. Коротше, друзі, я прям, ну, взагалі вже не шкодую, що взяв собі дану котушечку. Ой, красень який. Та ви що? Кайф.
Є сигнальчик. Трішки відійшов вже в сторону від грошей тих. От. Але тут я теж крутився, ходив стандартним датчиком. От думаю, чи варто ще там піти шурфанути? Чи ні?
Та ви що? Друзі, срібний солід чи що це? Офігеть! Та ви що? Оце поворот. Оце, друзі, поворот. Так, показую.
Так, зразу давайте будемо її мити. Да, друзі, це солід. Оце то кайф. Оце то, друзі, кайф. Третя срібна монета. Офігеть. Це вона! Це вона, друзі. Фух.
Так, друзі, значить, он там був солід. От є якийсь сигнал. Можливо, це і залізо, але ну, такий, наче глибокий. Хочу переставити зараз, поставити стандартну катушку і провірити, чи нею зацепить цей сигнал. Бачите, тут показує 9, 8, 10, 11, ну, стрибає. Давайте зараз переставлю і провіримо стандартним. Так, значить, поставив стандартний датчик, налаштування ті самі. Чуйка 23, мультичастота, поле 2, ґрунт 72 аж. З тим був 32 чи 36 з тим датчиком. Швидкість 2 і ферум 0. Ну, бачите, єлі щось десь проскакує. Щось через раз проскакує. Давайте викопаємо, вже не будемо міняти. Викопаємо і подивимося. Но з тим датчиком сигнал чотче, яскравіше. Є, друзі, якийсь сигнал кольоровий. В общем, з тим датчиком, з тою катушкою був набагато чіткіший сигнал. Так, ну це якийсь шмурдяк. Що це таке? Коротше, друзі, якийсь начебто шмурдячок.
Але сам факт. Ставимо назад ту катушечку і продовжуємо пошуки. Який крутий сигнал, 69. 69, але якийсь не дуже глибокий. Можливо, якийсь мідний поясок. Так. Що це у нас? Або, друзі, це гудзик, або це монета в окислах. Переключаю камеру, показую.
Коротше, друзі, це 100% монета. Бачите, проглядаються літери, малюнок. Я думаю, що це боратинка. Якщо вдасться відчистити, то світлинку я вставлю. Ну, дуже вона в окислах, але ну, рельєф начебто проглядається гарний. Кайф.
10 повідавай. Уже 20. Так, надіюся, вже буде якась знахідка. Монеточка.
Так. І це у нас радянщина. Одна копієчка. 1987 рік. От так, не середньовіччя, але монета. Ну супер, берем.
53-54 сигнал. Гарний сигнальчик.
Та ну. Друзі, корок. Корок, але як гарно лежав. Я вже думав, або празький грош, або якийсь, блін, трояк чи шестак. Блін. Облом. Є якийсь сигнальчик. Перепрошую, друзі, за вітер, якщо задуває, то що такий вітер зірвався. Є. Офігеть. Офігеть, друзі. Хрестик.
Хрестик, друзі, дивіться який. Глибина просто. Офігеть. Зараз трішки помиємо. Рухаю вже в сторону автівочки, але ще хочу походити там, де Серега три фібули знайшов і шматочок динарика. От там буде цікаво пройтись. Саме головне, що вушко ціленьке. Ну, отакий красень. Повністю цілесенький. О, клас, там написи. Супер. Круто. Поповнення Легуну Роману в колекцію. Братику, привіт. Ютуб канал Адреналін. Хто знає, хто не знає. Рома колекціонує хрестики. Ото я йому, які знаходжу, дарую йому. Ну, цей красивий. Трішки підчищу його вдома. І буде взагалі супер. Кайф.
Якийсь дивний сигнал. <coughs> Ось тут був хрестик. А ось бачу, що хтось рив щось. Ну і тут є якийсь сигнальчик.
Щось викопали. Так. Що це таке? Патина капець. Схоже, як якась фібула мала бути, чи що? А можливо, це так моя бурна уява. Ну, не знаю. Ох і крутецький сигнал. Ох і крутецький. Можливо, буде якась мідна монета. 89, 88. Друзі, монеточка, монеточка, якась монеточка. Є.
Так, що це у нас? Що це у нас таке? О, офігеть. Микола Перший, це у нас одна друга. Сріблом, да, одна друга копійка серебром, 1840 рік. Оце красота. А патина яка, шоколадна. Та ти шо? Крутяк, крутяк. Друзі, ну тягне, тягне просто капець. Кайф. Я дуже задоволений.
Дуже непоганий сигнал. Друзі, 2 копійки Україна. Алюмінієві, та ти що? Да, рідкісна монетка. Але це в нас 93-й рік. Якби було 92-й рік, був би джекпот.
Глядачі, пустився дощ, мушу драпати кігті. Тому швиденько показую вам, що сьогодні знайшов. Це на просто вибитому вщент місці з новим датчиком. Я дуже задоволений. Навіть сказати, що я задоволений, це нічого не сказати, тому що я не надіявся на такий результат. І це я походив десь 3,5 годинки.
От, і я думаю, якби цілий день вихажував, то знайшов би набагато більше. Тому, друзі, ну, я би рекомендував, особисто від себе рекомендував би цю катушечку, але, звичайно, ціна дуже кусається. От, ну, але вона показує гарні результати. Тому, друзі, так, дякую всім за перегляди, за підтримочку, дякую, що ви зі мною. Ставте, друзі, вподобайки, пишіть коментарі. Обов'язково всім відповім. До наступних зустрічей. Бережіть себе та своїх рідних, мирного неба вам і хай вам щастить. Пока-пока.